Вітаю, друзі! Сьогодні у відео я розповім вам, як перетнути будь-яку річку. Цей гліч працює як в RDR 2, так і в Red Dead Online. Також покажу, як легко потрапити до Мексики. Перше, і це найголовніше, зайдіть в налаштування і оберіть у пункті управління від першого лиця стандартне. В іншому випадку у вас нічого не вийде. Щоб потрапити в Мексику, йдемо ось у це місце. На березі навпроти ставимо мітку, це буде для нас орієнтиром. Далі беремо пістолет, немає різниці чи один, чи обидва. Стаємо навпроти цього місця, повертаємось до нього спиною і вмикаємо вид від першого лиця. Далі затискаємо кнопки L2 та X і йдемо назад. У момент, коли починається анімація ковзання, швидко натискаємо лівий стік вправо, а правий стік вліво. Тобто обидва стіки повинні дивитись всередину. Ось так повинен залагати ваш персонаж. Важливо тримати затиснутими усі кнопки і не відпускати їх. Якщо відпустите якусь з кнопок, то потонете. А коли вийшли на берег, тоді відпускаємо. Тепер нам потрібен наш кінь, але в цьому місці він до нас не прибіжить. Нам потрібно дійти ось сюди. Ну ось, ми на тому місці, що нам потрібно. Тепер можна кликати коня. Перед тим, як продовжувати подорожувати Мексикою, випийте тонік здоров'я і для коника дайте.
Ну ось, тепер можна насолоджуватись краєвидами Мексики. Кому цікаві деякі локації та краєвиди Мексики, переходьте за посиланням в кінці відео. Наразі у мене все. Не забувайте про лайки та коментарі. А хто ще не підписаний, натискайте на кнопку. Попереду ще багато цікавого. Нехай щастить!